Всім привіт! Вітаю вас у щоденниках подорожі до Південної Індії. Ось і настав той самий день Ікс. Ми в аеропорту і вилітаємо до Індії.
Я не перевірив, що це за літак, і взяв собі місце спереду.
Тут виявляється, що спереду.
Наскільки ж підготовлені ми до цієї поїздки?
У мене двоє в рюкзаку, так.
Двоє сандаліків.
Ну, так, а вдруг якесь ЧП. Корона.
Намочиш ноги, да?
Намочу ноги, а потім боса цілий день, тридцять шість тепла.
Зима, зима. Простудишся.
Ну, не простужуся, але тридцять шість попечу ноги.
<laughs> Помочиш ноги, да. По приземленню ми зрозуміли, що курці в Делі можуть економити силу-силенну грошей, адже тут можна не купувати сигарети і не курити їх. Просто з таким же самим ефектом можна дихати повітрям. Ммм, так, це смак смогу. Сергій прилетів раніше і чекав на нас в аеропорту.
Всі без масок.
Бачив недавно.
А, да, ми всі без масок. У нас кашляють так страшно на, на літаку люди.
В нас теж так кашляли на літаку люди, але були в кучу в масок.
Нам, напевно, серйозно говорить.
У нас в літаку дуже важке повітря було.
Фу, а зараз тобі не важке повітря, дядя?
Важке. У мене вже якісь, походу, ці алергічні реакції, мене вже очі закладає, або я не виспався. Не, я бачу вже туман.
А запах чуєш?
Так, чую.
Що ж, ласкаво просимо до Делі. Делі – це велике місто на півночі країни, столиця Індії. У мене особисто це місто викликає три стійкі асоціації: аеропорт з килимами, смог та купа людей. Населення в агломерації Делі досягає шістнадцяти мільйонів, це друга за численністю населення агломерація в країні після Мумбаю. По дурості ми вийшли із аеропорту, а назад нас уже не пустили. Пакет на триста мегабайт інтернету у роумінгу обійшовся Тарасу в кругленькі сорок євро. Як первісні люди, ем, перепрошую, як первісні туристи, ми викреслили інтернет та першим же ділом взяли Uber і вирушили в місто. От, ми їдемо на Uber в Делі до Міністерства оборони. Це місце, яке я побачив перший раз, коли дивився фільм «Три ідіоти». Цього разу я маю кепчика на голові, я не такий дурний, щоб отримати сонячний удар. Але насправді в Делі тяжко отримати сонячний удар, тому що е, тут смог протектить.
Я вже бував в Індії два роки тому, і це не минуло безслідно.
Да, Ярослав?
Що?
Не боїться нічого, просто йде.
Кажу, що ти зразу видно, що людина вже знає, як треба дороги переходити. Мені страшно. Ти преш просто. Я
Також в Делі нікуди не подітися від наполегливих водіїв.
Where are you going?
Uh, just walking around here and then near to Minister.
Do you want to go India Gate?
Uh, later, a bit later, we didn't see yet everything here. Yeah, thank you very much. І так, з вами Берл Грілс, і тут тільки що прийшла людина. Ходімо. Ну, все дуже просто. Я думаю, це офіційний перехід через цю водойму. Невід'ємним атрибутом будь-якої поїздки до Індії є моторикша, або, як їх ще тут називають, тук-тук. Тук-тук – це такий транспортний засіб, що у тебе в буквальному, в буквальному сенсі ноги на вулиці. За три години експрес-екскурсії містом ми заплатили водію по триста рупій з людини. Поїздивши по різних місцях, ми зустріли цікаву та насправді нову для мене аферу. Її суть ми розкриємо для себе лише під кінець цієї поїздки. Біля так званих воріт Індії Тарасу наполегливо пропонували доволі екзотичну послугу, таку як чистка вух. Коротше кажучи, чуваки підставили його під декілька тематичних жартів з нашої сторони.
не розумію, що
Тарас, мені здається, в тебе дуже брудні вуха, бо за тобі пропонують їх почистити.
Та це кошмар просто.
Нікому з нас не пропонують. Дивися.
Чи, чи почекай, вони, ти бачив, у них у всіх сережки. Може, вони пробивають вуха, може, в цьому прикол? Вони, походу, сережку роблять. Чи...
А, вони сережку роблять?
Ну, я не знаю, ну.
Ні, ну, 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 thanks.
No thanks.
Ні, ну.
No thanks.
Ні, вони все-таки чистять вухо.
Air clean, air clean, дивись знов.
Бля.
Дивись, дивись, знов до тебе, Тарас. Тарас, мені здається, що...
Та, треба пора в душ, пора в душ.
Мені здається, що пора Тарасу помитися, бо до нього тільки підходять і пропонують йому почистити вуха. Дай ну загляну.
Звісно ж, з нами захотіли сфотографуватися кілька перехожих. Але спостережливий Тарас влучно підмітив, що саме ось ці чуваки були аж занадто професійними та підготовленими. В них був фотограф, вони швидко міняли пози, міняли реквізит, капелюхи, окуляри. Закралася якась недобра підозра, але нехай. Пора нам було розжитися і місцевою сім-картою. Взяли дві сімки на всіх і роздавали інтернет, так як в тарифі було доступно півтора гігабайти на день. Садок вишневий коло хати, хрущі над пальмами гудуть. А ми зараз відправимося в садочок, тільки не вишневий, а пальмовий, садочок Ганді. Ось, власне, вони, ці пальми, а ось, власне, вони, ці хрущі. А ми всі босеньки тут ходимо, тому що багато де потрібно ходити босим тут в Індії. І це ми ще цього, ми ще цього надивимось.
Я хочу провірити, буде охорона йти дивитися, чи ми, що ми тут сіли, чи ні. <laughs>
Я думаю, до речі, що не буде, якщо ми не оскверняємо святе місце. Один магазин, орієнтований на туристів, дивним чином потрапив у наш маршрут. Так, ну, нас привезли в магазин з відкатами.
This is Kashmir from Kashmir.
Oh, really? From Kashmir?
Yes, yes, yes.
How much does it cost?
Oh, not much. Only two thousand rupees, and today is no tax day. No tax day. Otherwise, every day you will have to pay about twenty percent tax. Mm-hmm. Today is no tax. We have students' price. Discount price, yes.
На цьому красиві місця закінчуються, і ми потрапляємо на краєчок справжнісінької північної Індії. Тут є риночок, де можна купити спортивні штани від Apple. Тут можна купити багато овочів та фруктів. Зверніть увагу на вози потужністю в одну людську силу. Зараз на них викладений товар, а зранку та ввечері разом із цим же товаром вони пересуватимуться вулицями в божевільному індійському трафіку. Тут же поруч ми і поїли. Було трішки стрьомно, але смачно. Особливо смачним був масляний наан. Це найсмачніший наан з усіх, що я коли-небудь їв. І до цього місця, і після цього місця.
Пора збиратися в аеропорт. І основне завдання зараз – встигнути на літак. Ми ледве не спізнюємося. Сергій до цього всього ще десь відбрункувався, а посадка вже от-от має закінчуватися. Ми тут стоїмо, чекаємо, а Сергія ще нема. Десь заблудився. А, так, Катя, давай, давай, іди затримуй, не говори з ним англійською. Давай, затримуй. Знаєте, знаєте, що мені нагадує це, що він кричав там?
Що?
Air India, Madurai, ей. А, Рівне, Ковель, Новоград.
Поїзд відправляється.
Не поїзд, не поїзд, це маршруточки в ями в Києві.
Це маршрутки, да.
А поїзд теж.
А тут на літаках така руть. Ти ж забираєш воду?
Дасте попити трошки?
Ні, ні, не дамо.
Не дамо?
М-м.
Але ви жадіни.
Ми за тебе чуть літак не провтикали.
Я всього лиш сходив.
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 Нам прийшлося ще Катю відправляти, щоб вона там морозила всю чергу, типу, я не говорю англійською, не пропускайте мене. Щоб ти вспів на літак. Погрузилися в літак і полетіли в Мадурай. В літачку я познайомився із цікавим співрозмовником. Він працює на митниці в аеропорту. Тепер я можу всім хвастатися, що в мене є, ну, зв'язки на митниці. Звісно ж, він розпитував про поїздку. And we, we wanted to go there, but then we calculated and we just uh, can travel there and back. So we decided to stay in Madurai for two days, uh, wait for my friend because he's working in Chennai.
Okay.
І, звісно ж, давав свої рекомендації щодо місць, які варто відвідати.
Okay, okay. Okay, so actually there is, uh, suppose if this is the this is the map of India, na? It is like tip post point of India.
Mm-hmm.
Suppose this is like tip post point of India. This Kanyakumari, Madurai is somewhere here, and this area is raised. So, and there are one more, two or three passes in this area. So either you go from Madurai like this to Kanyakumari and then to Kerala. This is Kerala.
Mm-hmm.
This is Madurai. Or you have some passes here.
Ми в Мадураї. Як людина з досвідом подорожей по Північній Індії, я відразу підмітив суттєву різницю. Ух ти!
Це, по суті, те саме, що Наташа.
Дерева. Так, саме дерева. На півдні зелено. Ніякої пустелі. Це дуже хороший початок. Ще одне забавне спостереження, яке кинулося в очі, це перешкоди на дорозі для зменшення швидкості руху. На нашу логіку, то це навпаки створює додаткову небезпеку. Ну, але, може, ми ще просто не розуміємо контексту. Приїхали в наш перший готель, і Тарас мене вже трішечки зненавидів за мистецтво мого вибору готелів. Але радше це було виключення, ніж правило. Детальніше про це ви зможете дізнатися уже у наступній нотатці. З вами був Ярослав, і ви дивилися щоденники подорожі до Південної Індії.